Вітаю! У нас зараз з вами дві задачі, але вони знов, як ви розумієте, на те, щоб ви будували креслення. І тому давайте ми продовжуємо це вчитися якісно робити, тому що нам потрібно це робити прям дуже-дуже класно. І так, перша задача. Чому в сонячний день уранці тіні довше, ніж опівдні? І зробити рисунки до свого пояснення. Як ми можемо це зробити? Ну, давайте вигадаємо, що ось це у нас буде поверхня землі, наприклад. Ось це у нас якась паличка, якийсь гномон, від якого буде падати тінь. Якщо у нас буде сонце десь тут знаходитися, воно буде освітлювати цю поверхню. Ось з цього боку буде все освітлено, а ось тут буде якась тінь падати. Ось у нас вранці сонце ще не встигло високо піднятися, і тому сонячні лучі, сонячні промені, знов, я не буду дивитися на промені, які виходять сюди до гори, вверх, там, в інші боки, або сюди. Це нас не цікавить. Ми беремо саме той промінь, який торкається цього препятствия. І знов показуємо напрямок до торкання і після. І бачимо, що ось звідси до сюди у нас, дивіться, це у нас буде тінь вранці. Це коли сонце у нас ще не піднялось високо, але потім воно трохи піднялось, і ми знов проводимо такий самий промінь, схожий, але він трохи по-іншому вже буде йти, і ми бачимо, що зараз тінь буде набагато коротше. Це у нас буде тінь в день. Ось така коротка. Ну і ми бачимо з вами безпосередньо із нашої ілюстрації, що в сонячний день уранці тіні явно довше, ніж опівдні. Це ми з вами доповіли за допомогою рисунку. Але намагаємось вчитися ці рисунки робити дуже якісно. Наступна задача у нас 5.26. Давайте спробуємо. На рисунку показані ділянки тіні та півтіні. Бачите, у нас і тінь є, і півтінь є. Ось якийсь препятствие, екран. Вертикальної стінки. А, у нас стінка там є, неподалік від якої темною ніччю світять два ліхтарі. Десь, не знаю, ось тут, мабуть, два ліхтарі. Повторіть у зошиті рисунок, де розташовані ці ліхтарі. Бачите, вам потрібно було по клітинкам все акуратно це зробити. І далі дивимося, як ми розв'язуємо цю задачу. Знов, якщо у нас є вже границі тіні і півтіні, то ми це будемо використовувати для розв'язання. Я роблю, бачите, велике креслення. Ви, мабуть, зробили його трохи меншим, але вам в зошиті це класно, а мені на слайді подобається, коли воно велике. І я починаю дотичну рисувати до границі півтіні. Знов розумію, що ліхтар не ось тут, ліхтар буде ось десь тут, тому від нього буде світло йти. Дуже важливо правильний напрямок обрати. І інший промінь, який буде звідси виходити откуда-то, і знов ми показуємо напрямки. Але там, де вони перетинаються, це і буде у нас один з ліхтарів. Добре, ми побачили його. Тепер те ж саме ми робимо, торкаючись ось цей півтіні нашими променями. Перший промінь, знов стрілочка до торкання зі стіною і після. І знов черговий промінь, який торкається, знов стрілочка, знов стрілочка. Не забуваємо. І на перетині ми знов бачимо ось такий другий ліхтарик. Таким чином, ось ми графічно з вами отримали розташування ліхтарів. І на рисунку це можна побачити. Так, в залежності від того, як ви нарисували границі півтіні і тіні, у вас може трохи по-іншому вийти підсумки. Ну, ліхтарі можуть трохи по-іншому розташовані бути. Але якщо ви зробили ідейно все правильно, то у вас буде саме така відповідь, і ви отримуєте правильну відповідь. Але, нагадую, не забуваємо, все креслимо під лінійку обов'язково і показуємо напрямок променів. Це теж дуже важливі моменти. Зараз до цього звикаємо, а потім це будемо вже робити на автопілоті, воно так і буде у нас відбуватися. Ну все, на цьому ми можемо завершувати. Я розумію, що розповідаю я зараз швидко, але, мабуть, креслити ви трохи повільніше. Добре, ну а ми поки що відпочиваємо з вами.